Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». Послухайте продовження публікації з книги Арсена Паламаря «Деградація або роздуми над недолею», розділ «Два лики зради». До здобуття Україною незалежності недруги різних мастей називали нас, українців, мало не природженими зрадниками. Мовляв, де два українці, там три зрадники, бо це такий народ, по-іншому він жити не може. Що ж, вільний невільника не розуміє, а тому язик у нього без кісток. Настав час відповісти усім недругам просто з порога. Підневільний народ справді по-іншому жити не може, бо від рабства до зрадництва завжди був, є і буде лише один крок. І біда не в тому, що ми вас зраджували, біда в тому, що мало зраджували, треба було більше, значно більше. З приходом незалежності ця проклята недуга, як і слід було чекати, обросла новими метастазами. Далі автор пише, що на суперечках українських патріотів з комуністами вилізла на світ ще одна поганка, породжена ринковими умовами. Деякі бізнесмени, для яких гроші не пахнуть, вихоплюють просто з теплих рук свіжі откровення розмаїтих відщепенців і видають ті откровення масовими тиражами. Бізнесменам усе це глибоко байдуже, їм аби більше сенсаційності та виручки. На думку автора, час перестати ходити навколо теми зрадництва, а рішуче заглибитися в її суть і розставити всі крапки над «і». За тему викриття зрадництва серед тих же українців ніколи не слід братися людині не українського походження, котра на наших історичних, національних, ментальних та інших особливостях, м'яко кажучи, не дуже добре розуміється. Так само і для тих, хто береться викривати запроданство інших національностей, не маючи з ними спільної спорідненості. Інакше виходить нісенітниця. Старший брат поляк вважає Богдана Хмельницького підлим зрадником, а старший брат росіянин – вірним другом, героєм святої дружби народів братів. Для Царя Петра Першого Іван Мазепа триклятий зрадник, а для короля Карла дванадцятого вірний до загину соратник. Для Леніна отаман Симон Петлюра продажне буржуазно-національне насіння, а для Пілсудського побратим у борні за волю. Для Вашингтона Віктор Ющенко символом відродження України, а для Москви продажний американський підкаблучник. Дорогі сусіди і е, стратегічні партнери, не пхайтеся нам в душу зі своїми брудними шовінізмами. Дозвольте нам самим визначити, хто для нас є хто. Ми вже якось обійдемось своїм розумом. Продовження в наступному випуску. А в цей час народилися Євгенія Доленюк, колишня ланкова, двічі герой соціалістичної праці і депутат Верховної Ради С С Р декількох скликань, народилась і працювала в Борщівському районі. Михайло Піпан, відомий в краї і в Україні художник. Зараз відкрита виставка в нашій картинній галереї до вісімдесятиліття від дня народження Михайла Піпана. А народився він в селі Стібно, що в Надсянні. Довший час з родиною, бо був переселений, проживав в селі Забойки Тернопільського району. Галина Константинова, колишній диктор обласного радіо, уродженка Сумщини. Роман Заставний, екс-голова міста, депутат Верховної Ради України, уродженець Теребовлянського району. Іван Стойко, екс-депутат Верховної Ради України, народився в Бучацькому районі. Володимир Вермінський, співак, бард, уродженець Тернополя. Григорій Перець, активний громадський діяч, народився в Тернополі. Антон Білик, директор господарства Іванівське Теребовлянського району, народився в Заліщицькому районі. Остап Черемшинський, директор меморіального музею Володимира Гнатюка в селі Велеснів Монастириського району, де і народився. Дмитро Фірташ, мільярдер, уродженець села Сеньків Заліщицького району. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А кінець квітня і початок травня буде проходити на зростаючому місяці від дев'ятої по п'ятнадцяту місячні доби. Тиждень буде сприятливий для вирішення багатьох справ. Овен.
В цей час маєте сконцентрувати всі свої сили на тому, щоби добитися тих своїх планів, які ви дальніше намітили. Все у вас буде виходити добре, але в кінці тижня не спровокуйте самі для себе якоїсь неприємності. Телець – це той час, коли ви маєте утверджуватись, вмійте відстоювати своє, вступайте в різні товариства, можете легко переконати своїх опонентів, а також не старайтеся заводити якісь сварки з начальством, бо воно вам нічого не дасть. Близнята. Настає час, коли ви маєте дуже добре подумати над всім тим, чим займаєтеся. Будьте обережні при переході вулиці, а також на будь-якому виді транспорту, особливо в другій половині тижня. Не вступайте в ніякі полеміки, а також е, обережно з алкоголем. Рак. Тиждень е, для більшості представників цього знаку має принести якісь переміни, е, які е, принесуть для кожного з вас з собою подальші плани діянь. А тому сконцентруйтеся на головному і візьміть все це за основу, і зараз можете займатися саме цим. Лев. Наступна семиденка для більшості представників цього знаку буде вдалою для різних зустрічей, презентацій, кар'єрного росту. Можете зустрічатися з людьми, які давно вам щось пообіцяли, а потім ніби відсторонилися від цього. Нагадайте про себе, і це може мати непоганий результат. Діва. Для представників цього знаку цей час буде досить цікавим і плідним. Старайтеся уникати різних клопотів, а також не пхайтеся в ті справи, які вам не належать. Цікава зустріч з неординарною особою може зовсім змінити ваш світогляд. Терези. Обережно, обережно у всьому. Пильнуйте себе, навіть подбайте про свою безпеку. Це той час, коли ні з того, ні з сього ви відчуваєте якийсь упад сил, не завжди можете правильно е, діяти і інколи можете навіть дивуватися своїм вчинкам, бо зробите щось таке, яке б ви в інший час, напевно, не допустили. Пильнуйте здоров'я.
Скорпіон. Час працює на вас. Місяць зростає. Якщо у вас багато справ, то сплануйте їх всі якось так, щоб ви могли все зробити, встигнути. Особливо друга половина тижня буде досить такою наповненою різними цікавими подіями. Стрілець. Початок тижня може переінакшити всі ваші задуми і плани. А вже в кінці ви утвердитесь в тому, про що давно колись планували. Старайтеся уникати непотрібних і зайвих клопотів, які можуть виникнути по найменшій причині вдома. Козоріг. На наступному тижні вас чекає якась несподіванка. В загальному має пройти той період наповненням таких ваших колишніх задумів. Все те, що не могли ви довести до кінця ще недавно, якось е, зрозуміється і відкриється зовсім по-іншому. Водолій. Чи то причини, які ви не зможете розібратися, чи інші якісь невидимі, можуть трошки гальмувати справи ваші. Дехто від того всього впадатиме в якусь невпевненість, навіть і в депресію, то старайтеся шукати собі різні розради. Молодим роблю таку засторогу, якщо у вас щось не так виходить з близькою особою, то не падайте в розпач, тому що в ближньому часі все стане на свої місця. Риби. Вмійте триматись на висоті. Деколи зіграйте роль, в яку ви ніколи в житті навіть і не думали грати. Це допоможе вам змінити ситуацію, яка останнім часом якось не завжди втішно крутилася біля вас. Час, коли можна займатися такими невеликими фінансовими справами.
І на сам кінець. В ці дні наші предки святкували величне весняне свято Ярила, Ярина, Ярий, весняний. Від того слова Ярослав, Ярослава, імена. І вступає в свої права останній весняний місяць, травень. Ось і травень, ясний травень, празниково землю вбрав в одяг свіжий та яскравий до рясних зелених трав. Я зичу, щоб наступний тиждень був для нас усіх цікавим, мирним і неповторним. Побачимось.